Продовжуємо випуск. Коломиянка Юлія Оробець повернулася з чемпіонату світу серед юніорів, юнаків та дівчат. У польському місті Щирк пауерліфтерка захищала честь не тільки Коломиї, але й області. Які результати показала Юля та чи задоволена ними, знають наші журналісти.
Юлія Оробець, студентка політехнічного коледжу Національного університету «Львівська політехніка». У спортзал її привели батьки Інна та Василь Оробці. Знані не тільки в Коломиї, а й в усьому світі спортсмени стали для Юлі вимогливими тренерами.
У спортзал я прийшла сама просто так поправити фігуру, і потім так почалося. Потягнулася за мамою, почала тренуватися так, як мама. І так полюбила і почала професійно займатися спортом. Ні, поблажок ніяких нема. Вони відносяться до мене так, як і до всіх інших спортсменів.
2 роки інтенсивних тренувань дали свій результат. З 27 серпня до 2 вересня у польському місті Щирк проходив чемпіонат світу серед юніорів, юнаків та дівчат. Честь не тільки Коломиї, а й цілої області захищала саме Юля Оробець.
Змагалася я в ваговій категорії до 72 кг серед дівчат, це віком до 18 років. Основними моїми конкурентами були дівчата з Канади, Угорщини та Росії. В окремих вправах, тобто в присіданні, я зайняла друге місце і присіла з вагою 155 кг. В жимі лежачи я зробила 82,5 кг і зайняла третє місце. В тязі я зробила 140 кг і зайняла лише п'яте місце. І в сумі я посіла четверте місце.
Таким результатом як сама спортсменка, так і її тренери задоволені. Проте, кажуть, працюватимуть і надалі, щоб виступати ще краще.
Моїми тренерами є мої батьки Оробець Василь та Оробець Інна і Володимир Довганюк.
Юлія Оробець порівняно з попередніми змаганнями покращила свій результат на 32,5 кілограми.
Ми з Василем Дмитровичем їздили на змагання, бо змагання такого рівня обов'язково має бути присутній тренер, бо в виді спорту, звичайно, в кожному виді спорту є свої нюанси. І тому присутність тренера бажана. І ми поїхали з Юлією і завдячуючи цьому, що ми поїхали, і вона показала такий хороший результат для неї. Вона покращила свій кращий результат, який вона показувала на чемпіонаті України. І тому результатом ми задоволені, є прогрес, є ріст, і надіємося, що коли вона ще буде виступати цього року на чемпіонаті України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, вона так само покаже непоганий результат. Ну і будемо готуватись на другий рік. В лютому місяці буде чемпіонат України серед юнаків і юніорів проходити в місті Коломиї, і буде відбір на наступний рік на всі міжнародні змагання.
Спортсменка дякує за сприяння у підготовці до змагань керівництву свого навчального закладу та планує на досягнутому не зупинятися.